Це топовий броньований телефон і ще дуже симпатичний на вигляд, з швидкою зарядкою в комплекті, з чехлом, з AMOLED дисплеєм. Дисплей, до речі, чотири тисячі ніт в H D R режимі, супер яскравість. На сонці буде видно все просто чудово. Сьогодні був уже перший сніжок, цьому телефону не тільки сніг не страшний, перепади температури, якщо ви вийдете з ним на холод, десь забудете телефон на дворі, буде йти сніг, дощ, потім на вечір все замерзне, ви зранку прийдете, цей телефон не тільки не сяде, а ще й все витримає, буде після цього всього працювати. А на вигляд це як звичайний телефон, він тонкий, батарея підсилена на шість тисяч п'ятсот, стереодинаміки, п'ятдесятимегапіксельна камера попереду, п'ятдесятимегапіксельна камера позаду. Такий збалансований класний смарт з крутим захистом від води і від ударів. Так що, хто собі хотів, одинадцять триста ціна, вісім двісті п'ятдесят шість і дванадцять триста, дванадцять двісті п'ятдесят шість. В двох кольорах доступний. Завтра ще покажу вам золотий. Це у нас в чорному кольорі, є ще в квітково-золотому.